Відразу збоку джерело, вода, що можна позбирав і помив руки, яка чиста, <laughs> чиста робота. Вітаю, друзі! Приблизно два тижні тому я вже знімав, е, по моїх словах, останнє відео в моєму лісі. Але не так сталося, як гадалося, тому що два тижні тому було дуже холодно, навіть вже були такі нічні заморозки, і я вже навіть не міг повірити, що ще піду у ліс, тому що думав, що вже буде зима. Але, слава Богу, зима ще не прийшла. Зараз у нас така повноцінна золота осінь. Правда, сьогодні така хму-, хм-, похмура погода, але попередні дні було сонечко, було тепло, наскільки тепло, що можна було ходити у футболці. Тому я <laughs> пере-, перепросив ліс <laughs> і, і йду, йду далі у ліс. Маю сьогодні один вільний день. Е, йду погляну, що, що є. Е, і навіть ще, навіть ще може, може поїду в Карпати. Хоча ми в Карпати теж вже типу їхали і знімали останнє відео, але сьогодні подзвоню до знайомих, які живуть у Карпатах, спитаю, чи є грибок. Якщо є грибок, то можливо ще поїду. Е, у нашому лісі маю велику гадку знайти опеньок і підосичник, тому що е, не знаю, чи є білий гриб, але ну, одним словом збираємо все, що, все, що є, якщо щось є. Ось так, зараз йду через поле, до лісу залишилось дві хвилини, навіть може і менше. Так що давайте, йдемо у грибну подорож. Ще згадав, що хочу традиційно вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на мій канал і за, те, за, за цю, за цю вашу активність, тому що це неймовірно приємно. Щоб ви розуміли, в мене є другий YouTube канал, який має назву «Тепло в дім». На ньому є тридцять тисяч підписників, він такий активний і тому подібне. Але так сталося, що зараз, на даний момент, активність цього каналу «Смачні мандри», на якому не цілих вісім тисяч підписників, стала більшою, як на каналі, який має тридцять тисяч підписників. Кожного четверга практично я скидаю відео на цей канал і на канал «Тепло в дім», і на каналі «Смачні мандри» більше переглядів, незважаючи на те, що так мало підписників. Це неймовірно приємно, і я ще раз вам дякую і запрошую всіх однодумців. Підписуйтесь на канал, пропонуйте свої ідеї для відеороликів, і я при можливості обов'язково буду це все робити. Нагадую, що у нас е, такий вийшов вже грибний канал, тому чекаю на ваші ідеї стосовно е, Відео на тему грибів на зимовий період, тому що ви розумієте, що зимою <laughs> у нас е, грибів нема, але все ж таки мусимо якось е, виходити з ситуації. Звичайно, що буде зимою однозначно буде готування різних страв з грибів. І ще це буде сюрприз, тому що готувати ми будемо не традиційно, тобто не на там газовій плитці чи на... Ну, взагалі, це буде таке готування у дуже дивний спосіб. Але це е, таке попереду, на майбутнє. Це частина лісу, яка у нас має назву Купель. Щоб ви розуміли, купель, тому що тут, ну, зараз вже джерело дуже слабеньке, але колись тут було джерело набагато сильніше. Отут воно витікало, а ось тут так було зроблено. Зараз все позаростало. А такий типу басейн. І е, на, е, боже, на Йордан в зимі тут <laughs> ниряли в крижану воду. І навіть одного року був і я тут. Оце все було заповнено водою. Вода була, ну я знаю, напевно, по шию там. І така була йорданська купель. І саме тут такий ліс, в якому люблять рости опеньки. Я думаю, що ви знаєте, в якому лісі люблять опеньки рости. Ліс, який має отакі різні падані дерева, старі пеньки. Тобто це не є такий типовий ліс для білих грибів. Білі гриби тут, як правило, не ростуть. А ось опеньки в такому лісі, о, це їхнє місце. Одного року я тут просто <laughs> вже не мав куди збирати. Побачимо, що буде цього року. О, подивіться, які гарні попадані дерева і ідеальне місце для осінніх опеньок. Перші опенючки вже є. Лише буквально зайшов у ліс, розказав вам про купель. І ось тут же пеньок. Є такі чотири е, опеньки. Але є їх багато, тут взагалі багато. Це, це такі молоді я показав. Ось тут є багато старих, старих престарих. Такі, не знаю, літні чи як їх називають. Ну це не є такі осінні. Я не знаю, поки що я їх не збираю. Е, тому що маю надію, що будуть такі гарні маленькі. Але якщо б так і не було маленьких, то можна навіть таких назбирати на зажарку. Вони Досить непогані. Тут маємо теж на пеньку були, але хтось позрізав їх. Отакі. Таке місце. Їх багато поодиноких. Тобто є взагалі, е, як ростуть опеньки, є місця, де можна на одному місці назбирати дуже багато, а є такі, що там поодинокі, але також, якщо пошукати, то можна досить багато назбирати. Ви бачите, от дивіться, тут, тут, о, тут, тут такі під листочками заховані поодинокі такі опенюшки. О, дивіться, ось тут один. О, тут, тут. Одним словом, красота. Красота. О, там є. Так що я зараз оцю територію дещо огляну. Одним словом, далеко не треба ходити. Як там п'ять метрів тому почав збирати, так йду. Так, невеличкий підйом. І просто збираю. Тут попав взагалі на такі вже більш, більш осінні, такі гарні. Подивіться. Ох, але такі вже чудові. Гляньте. Грубенькі такі. Ух. І так вони повсюди. Отак. З цього боку. Там, там. Так просто. Ой, чуть не став. Що під ногами. Ну тут погляньте. Погляньте. О! О! Оце містечко. О, я навіть не бачу. Красота. Погляньте. І я думаю, що це <laughs> одне місце, яке я, напевно, майже заповню кошик. Просто під ногами всюди. А тут дивіться, яка краса. Але гарно. Яй-яй-яй-яй-яй. <laughs> Чудово просто.
Що я вам скажу, друзі? Сиджу я на цьому місці вже при-, приблизно хвилин п'ятнадцять і я нервую їх. Нерву, бо хочу у цей момент, поки вони ще ростуть, зберегти у себе в голові і ці емоції теж зберегти. Тому що, якщо чесно, м, я не є такий збирач опеньок. Я більше збираю білі гриби, ну і щось в тому роді. А опеньки збираю дуже рідко, але, м, оця полянка <laughs> мене дуже <laughs> уразила, дуже, яка от, е, е, дуже цікаво вони ростуть. Тому що, як правило, то, то все, що я збирав дотепер, це були такі, знаєте, по, по землі і таке місце. Ну, я, якщо чесно, другий раз бачу. Пе-, і, і то цього року. Перший раз, коли ми були в Карпатах, було дерево таке з опеньками, теж такі, такі кубки опеньок. Ну і другий раз це о-, ось тут. Ну, чудові, просто чудові. Я розумію, то, що я бачу, що я, напевно, зараз на цьому місці назбираю свій, е, свій, е, оцей, свою, свій кошик. Е, вже навіть за-, сидів і записав відео в Інстаграм, тому що в мене ще є Інстаграм-сторінка і Тікток-сторінка про гриби. Е, і розумієте, що це відео вийде, напевно, десь через тиждень, тому це вже буде запізно для цього звернення. А в Інстаграмі, в Тікток записав звернення, щоб люди написали, е, що можна зробити з цими опеньками. Ну, само собою, що їх можна просто втушкувати і з'їсти, але мене, е, цікавить більше щось таке, щоб воно могло постояти, тобто якісь ква-, квашення чи м, консервування. Ви також, до речі, напишіть, е, ну, можливо, воно ще, ще пригодиться, як не цього року, то на наступний. Така справа. Так що ще трошки сиджу, трошки насолоджуюсь ними і буду полегко їх зрізати. Красота, просто красота. Одним словом, місце чудове. По-перше, як я і казав, я назбирав на одному місці свій цілий кошик. Можна збирати ще, але вже, по-перше, нема куди. По-друге, можна навіть той кошик трохи добити, але я не наскільки як от голодний грибів, щоб вже е, збирати. Е, опеньок просто море, їх просто збираєш е, і збираєш. І ще такий <laughs> плюс, що е, був дощ вночі, і вони такі липкі і дуже грязні руки, але є <laughs> відразу збоку джерело, вода, що можна позбирав і помив руки, яка чиста, <laughs> чиста робота. Зараз, до речі, я покажу, Що я назбирав, але повторюю, що збирати можна було, щоб і збирати, тому що їх є повно. Тобто збираєш на одному місці, вже ніби е, таке враження, що ти вже визбирав там все. Відійшов у бік, е, вертаєшся на те саме місце, <laughs> а вони там далі є. І я ще, й, до речі, і не збирав е, всі підряд. Я такий маленький лишав, одним словом. Є, є, я задоволений і здивований, тому що, якщо чесно, я думав, що я не знайду нічого, насправді прикольно, класно. Все на одному місці. Джерело, стежка і оцей рівець, де я збирав опеньки. Ну це буквально метрів п'ятнадцять. Я так отут. Давайте навіть підійдемо, покажу. Покажу просто, скільки я ще тут залишив. О, от звідси я починав збирати. Отут вони вже є. І я ще ду, ну дивіться, ще отут під ногами дуже багато таких поодиноких, тому що о, ти ніби вже позбирав, йдеш другий раз, а вони далі є. О, погляньте. О. Тут ще є, тут. Тобто, хоч бери і ще раз йди. О, такі гарні, гарні. О, дивіться. Тобто є ще дуже багато, яких я лишив, що я не бачив, але є ще багато, яких я лишив, що я бачив. От, наприклад, от тут. Це, тут я збирав. От на цьому пеньочку я ще залишив. Молоді я не брав, дуже маленькі. Отакі, багато таких ще молодих можна дозбирувати. Завтра вони будуть якраз такі, як, як має бути. Ну і тут теж я полишив, залишив дуже багато. Погляньте. Оці молоді я просто їх не брав. Отут, тут, тут їх, якщо ще пройти, то ще багато малих, багато таких взагалі, отакі добре на закваску. Такі більшенькі. Але що, нема куди брати, та й нема сенсу брати. Так, йдемо поглянемо, що я назбирав. Отакий опеньковий збір. Тут показую, а тут подивіться, ще, ще ростуть. Всюди. Під ногами. Отака, такий кошик. Брав всі підряд, тобто і більші, і менші. Є такі от суперкласні осінні, такі тверденькі, маленькі. Є і такі більшенькі. Тобто не перебрав.
Приблизно годину у лісі. І навіть погода вже стала інша. Заходив було так похмуро, а зараз сонечко, одним словом, красота. І цілий кошик опеньок. Зараз треба думати, що з ними робити. Я думаю, що швидше за все я буду їх квасити. Е- вам всім дякую за перегляд, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Е- це е- коментарі і вподобайки — це найкраща підтримка каналу, тому не жалійте їх, пишіть коментарі і ставте пальчики вверх. Ще раз всім дякую, всім па-па і до наступних наших е, походів грибних. Бувайте здорові!